У мене були спогади дві тисячі вісімнадцятого року, як там все кльово було, і ну, якось воно так красиво. І до мене приїхав цей друг, теж якому погано стало, він приїхав з другого міста. Я хотіла йому показати, як у нас гарно. Дуже класно показала. Ну.
Чернігівка Людмила Ільченко з друзями у неділю поїхала відпочивати на Голубі озера. Жили у наметах, усю їжу привезли з собою. З чотирьох людей купалися троє. У понеділок вранці вони повернулися до Чернігова. Незабаром у всіх погіршилося самопочуття, розповідає Людмила.
Мені стало зле в понеділок ввечері. Ну, я ще думала, що може я щось не те вдома з'їла. Ну, діарея, розклад шлунку, все як all inclusive такий. Ось. Ну і подругу мою трішки пізніше догнала, <laughs> на день пізніше, але ті самі симптоми. І ще у дво-, ну, у цих двох моїх друзів у них була температура, а у мене ні. І хлопець, що не купався, у нього теж такі симптоми, без температури.
До лікарів вони не зверталися, симптоми минули за кілька днів. Через що компанії могло стати зле, не знають.
Якщо якось ло-, логічно мислити, то це ж озера, вони стоячі, тобто так дуже багато людей. Е, питання до наявності туалетів. Ну окей, на території закладу вони є, але я знаю точно, що не всі їми користуються. Потім ці мухи летючі, які теж там, ну, знають, куди полетіти треба. Якщо ви вже заробляєте на цьому гроші, то якось треба можна зробити це більш комфортно для людей. І очищати якось, я не знаю просто, як це робиться, але щось повинно робитися точно. Ну, якнайменш перевірятися, чи є наявність якоїсь там бактерії, чи ні.
Купатися на озера, каже Людмила, більше не поїде. Відпочивав на вихідних там і Віктор Журавський з Житомира.
Я взяв чотири дні відпустки. Відпочивав з друзями, нас було п'ятеро у будиночку, і всі п'ятеро, власне, відчували себе не дуже після відпочинку. Прикол у тому, що найбільша проблема у тих, хто не вживав алкоголь. Я два дні на озерах не вживав.
Нині через погане самопочуття Віктор не може поїхати додому.
Мені зле, мене вчора тридцять дев'ять було. Я банально не міг встати з дивану, не, не кажучи, що там дійти до автобусу і поїхати додому. Зараз просто, ну, типу, загроза печінці всьому, що є в моєму організмі. Я просто, я навіть їсти не можу. От, не те, щоб там просто відчувати себе нормальною людиною. У мене колись було таке, це називається ентерит, е- кишковий грип. Ну, мені здається так.
Продукти, які їли люди, були свіжими. У закладах комплексу вони нічого не купували. Усі купалися в озері. Причиною поганого самопочуття чоловік вважає воду.
Проблема у воді, проблема в самому озері. От, це паличка, яку знаходять у будь-якому водоймі. Та сама вода йде в душ, тобто ми нею чистили зуби, відчувається, що це вода там з річки, з водойми. І я не спеціаліст, але я розумію, що фільтри лише механічні, тобто там нема очисних споруд, які б цю воду очищували для того, щоб її можна було пити або що.
Власники та співробітники комплексу знають про проблему, каже Віктор.
Я бачив охоронця, який знає, що там є паличка.
Ну, він, можливо, він своїх дружбанів просто там попереджав. На кожній базі має відбуватися перевірка. Вони це знають, але людей вони не попереджають. Людей море просто.
Власник відпочинкового комплексу «Голубі озера» Іван Чаус телефоном розповів, що про отруєння людей він дізнався з соцмереж. Масові повідомлення Facebook та Instagram почали з'являтися з понеділка. Жодних звернень до адміністрації комплексу не було. Так само не зверталися ані до обласного лабораторного центру, ані до Держпродспоживслужби.
На озері знаходиться в неділю п'ять тисяч людей. Ну, скажіть, що з п'яти тисяч людей не може ніхто отруїтися? Та ви можете з п'яти тисяч бути увереним, що всі привезли свіжі продукти. На такій жарі в когось є у усіх у п'яти тисяч холодильників. Великий прогноз на те, що це отруюються люди своїм харчуванням, на наш погляд.
Найближчими днями на Голубих озерах проведуть дослідження води, сказав Іван Чаус. За його словами, аналізи, які періодично проводять на водоймі, завжди були в нормі.
Всі, що аналізи були в цьому році, вони були позитивні і нормальні. На цими днями візьмуть ще раз аналіз. За останні п'ять років ну, не було нічого, жодного, щоб аналізи брали і щось знайшли.
Come on, сто відсотків з моїх людей і там вісімдесят-дев'яносто відсотків людей, які відпочивали, ну, щось є. Це не можна просто так залишити, інакше в чому сенс? Типу, треба, щоб більше людей почуло, і треба, щоб власники щось з цим зробили. Всі гроші не заробиш, а от людей втратити можна. Я точно знаю, що я наступну відпустку тут не проведу. От і все, вся наука.
Наталія Гоман, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.